Виконуємо номер 8.22 із підручника Алгебра 8 та номер 13.22 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чисельник дробу на 5 менше від знаменника. Якщо до чисельника додати 14, а від знаменника відняти 1, то одержимо дріб, обернений даному. Знайдіть початковий дріб. Приступаємо до виконання. Нехай знаменник дробу змінною позначимо знаменник дробу змінною х. Позначимо знаменник дробу х. Тоді чисельник буде, оскільки сказано, що чисельник на 5 менший, х відняти 5. І ми маємо дріб х відняти 5 чисельнику, х в знаменнику. Тепер чисельник другого, якщо до чисельника додати 14, а від знаменника відняти 1, то одержимо дріб, обернений даному. Це буде х у чисельнику, різниця х і 5 у знаменнику. Ну, а тепер розв'яжемо, додамо мінус 5 і 14, це буде х додати 9. І далі використаємо основну властивість пропорцій для розв'язання нашого рівняння. Наше рівняння рівносильне системі. Сума х і 9 множимо на різницю х і 5, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І х відняти 1 не дорівнює 0, і х відняти 5 не дорівнює 0. Множимо многочлен на многочлен, х на х, х квадрат, х на мінус 5, мінус 5х, 9 на х, 9х, 9 на мінус 5, мінус 45. І на х, х квадрат відняти х. Переносимо мінус 1, це буде х не дорівнює 1, і переносимо мінус 5, х не дорівнює 5. І тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без змінної в праву частину.
Змінивши при цьому знаки на протилежне. Х не дорівнює 1, х не дорівнює 5. Маємо х квадрат мінус х квадрат взаємознищується. 9х плюс х це 10х, відняти 5 буде 5х. Не дорівнює 1 і не дорівнює 5. Ну, а тепер ділимо на 5. Отримаємо х дорівнює 9. Отже, знаменник у нас 9, чисельник 9 відняти 5 буде 4. І отримаємо дріб. Це буде 4 дев'ятих. Записуємо відповідь. 4 дев'ятих. Номер 8.22 із підручника Алгебра 8 та номер 13.22 із підручника Математика 8 виконано.